Всім привіт, друзі! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що черговий законопроект внесено до Верховної Ради. На цей раз це законопроект щодо внесення змін до статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який був внесений Міноборони, і от на сьогоднішній день він зареєстрований станом на тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року, але самого тексту законопроекту немає. Але текст законопроекту приблизний ми вже розуміємо з декількох офіційних джерел. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати такі важливі новини в змінах діючого законодавства. Наразі їх дуже багато, цих законопроєктів, ну, за ними намагаюся стежити і вам повідомляти в такому розширеному форматі тут на Ютубі. А коротенько, по суті, тезисно, на моєму Telegram-каналі вже ця новина опублікована і вона вже там є. Тому підписуйтесь, посилання залишаю під відео, можете перейти за посиланням і підписатись на мій Telegram-канал. І по пошуку подивіться, там дуже вже багато цікавої інформації, можливо, щось корисне для себе, звісно, знайдете. І так, щодо цієї новини. Спочатку, ну, де я побачив, да, цю новину, е, от є в нас такий Тарас Мельничук, він представник Кабміну е, при Верховній Раді, і от він зазначив в своєму Telegram-каналі, зазвичай от, е, він оперативно про це повідомляє, якийсь там законопроект або якісь ініціативи від Кабміну вносяться до Верховної Ради, він там повідомляє, коротенько, і можна ознайомитись, що ж там назріває, да, а потім вже подивитись в інших офіційних джерелах цю інформацію. Ну, от я так роблю, і поки що воно все відповідає дійсності, те, що він публікує. І от він зазначив наступне. Кабінетом міністрів України зареєстровано в Верховній Раді України проект закону про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації деяким категоріям громадян і реєстровий номер тринадцять чотириста сорок. Посилання на цей законопроект також залишаю в описі під цим відео. Звісно, я зайшов на сайт Верховної Ради і передивився, чи є він там, чи немає. Зараз до цього повернемось. От що він пише ще. Законопроект спрямований на встановлення підстави для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним та резервістам, які під час дії воєнного стану у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, маючи право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, встановлену статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, були прийняті на військову службу за контрактом строком на один рік та звільнені з військової служби по його закінченню. Ну от це перша частина тексту, да, одразу можу прокоментувати, тобто є відповідні підумови. Це не просто категорія е, чоловіків вісімнадцять двадцять п'ять років, а це категорія чоловіків, які мали право на відстрочку від призову на, від мобілізації, встановлену статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Незважаючи на те, що До двадцяти п'яти років у нас взагалі це не призовний вік, але ми знаємо, що деякі категорії громадян можуть призиватися, і я окремо про це навіть знімав відео, залишу посилання тут. Можете подивитись. І от зазначено, що були прийняті на військову службу за контрактом строком на один рік та звільнені з військової служби по його закінченню. От такі умови ми маємо. Далі він пише, проектом закону пропонується доповнити статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію новою частиною, якою встановити, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом дванадцяти місяців військовозобов'язані та резервісти, які під час дії воєнного стану були прийняті на військову службу за контрактом із числа громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років та були звільнені з військової служби за підставами, визначеними пунктом А, пункту два, підпунктом Ж, пункту три частини п'ятої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це поки що вся інформація, яку ми маємо від Тараса Мельничука, да, можемо закривати. І от е, наступна інформація, яка з'явилась, це в нас на сайті Міноборони. Відстрочка учасникам проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» гарантуватиметься законом, рішення уряду. Отака назва у нас, да, на сайті Міноборони. Міністерство оборони ініціювало внесення змін до законодавства, що передбачають дванадцятимісячну відстрочку від мобілізації для добровольців, які відслужили за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Відповідний законопроект, розроблений Міноборони, схвалений на засіданні уряду у п'ятницю. Раніше, після звільнення з військової служби, такі громадяни могли бути взяті на військовий облік і одразу призвані знову. Схвалені поправки до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію усунуть цю невизначеність. Крім того, гарантована законодавча відстрочка надасть можливість добровольцям відпочити та за потреби пройти необхідну медико-соціальну реабілітацію. У лютому Міністерство оборони України офіційно розпочало проект «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Це добровільна ініціатива для українців віком вісімнадцять двадцять чотири роки, які готові приєднатися до Сил оборони на один рік. Проект пропонує додаткову фінансову винагороду, професійний вишкіл за участі інструкторів з бойовим досвідом та соціальних гарантій. До речі, сьогодні мені писав там один з підписників, там, чи клієнт, можливо, там хотів стати клієнтом, як я можу отримати мільйон. От так от він мені написав. Поки що я йому нічого не відповідав з цього питання, але менше з тим. От якщо ми переходимо до е, Верховної Ради, да, до офіційного джерела, у нас Верховна Рада є такий веб-ресурс, і ми бачимо, що зареєстрований дійсно цей законопроект під номером тринадцять чотириста сорок від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого, тобто сьогодні. Називається він проект закону про внесення зміни до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації деяким категоріям громадян. Тобто з самої назви ми не бачимо, які це категорії, да, вже от розширено там у нас пояснював Тарас Мельничук. І ініціатором законопроекту є Шмигаль Денис Анатолійович. Єдиний ініціатор, тобто більше ніхто не приєднався до нього.
Рубрика законопроекту «Безпека і оборона» передана на розгляд керівництву і одержана Верховною Радою тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше ми з цього нічого не бачимо, от ні хронологія розгляду, ні проходження, нічого в нас тут інформації ніякої немає. Навіть самого законопроекту поки що не бачимо. Коли він з'явиться, я, звісно, опублікую і на Telegram-каналі розміщу цей текст законопроекту. І якщо він буде відрізнятися від того, що наразі зазначає Міноборони і Тарас Мельничук, звісно, зніму розширене відео і розповім, яка там суть цього законопроекту. А поки що, ну от, начебто все зрозуміло. Я не думаю, що він буде там дуже великий. Якщо там буде внесено в цю статтю двадцять третю закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то це буде там один пункт буквально. Ну, почитаємо, подивимося, звісно, буду стежити за цим законопроектом, як і за іншими цікавими законопроектами. Їх наразі там декілька, за ними стежу, можете на каналі подивитись, там, в принципі, вже багато інформації з цього питання. Якщо відео сподобалось, звісно, ставте вподобайку, підписуйтесь, поділіться цим відео зі своїми знайомими, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.